Ясною, немовлям на землю, щоб нас рятувати від гріха оков. Немовлям на землю, Боже, ти прийшов, щоб нас рятувати від гріха оков.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняє скарбниця благ життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас всякою скверною, спаси благі душі. Господи, губи мої, відкрий уста мої сповістять. Благословене Царство Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
В мирі Господеві помолімся, за мир з висоти спасіння душ нашого Господеві помолімся, за мир всього світу, добрий стан святих Божих церков, з'єднання всі Господеві помолімся, за святий храм святий, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходить до нього, Господеві помолімся, за святійшого Вселенського архієрея Лева Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря і боголюбивого єпископа нашого Кир Ярослава, чесне пресвітерство, у Христі діяконство, за увесь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Богом бережний народ наш, за правління все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це, кожне село, місто, країну і за тих, що вірою живуть вони, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Ті, що плавають, подорожують, за недужих страждаючих, полонених, за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благо є ісповідувати Господа і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.